Вітаю вас, шановні учениці та учні! Сьогодні у нас надзвичайно цікавий та пізнавальний урок. Усі люди, і дорослі, і діти, люблять гру. І ми сьогодні під час гри пригадаємо те, що ви вже знаєте про силу тяжіння, вагу тіла та невагомість. Тож починаємо! Сенс гри такий. Я починаю речення, а ви його закінчуєте. Назвемо це фізичний диктант. Так, так, вам не почулось, саме фізичний диктант. А ви думали, що диктанти можна писати тільки з української мови? Звісно, що ні. Гайда, сховали підручники, дістали подвійні аркушики. Таке ви інколи чуєте на уроці. Ну що, вам уже моторошно? Не переймайтеся, тому що писати фізичні диктанти зовсім не складно. Я зараз усе швиденько вам поясню. Отож бо, закінчте за мною речення, щоб отримати слушне твердження. А після того, як ми завершимо, на екрані з'являться правильні відповіді, і ви зможете порівняти їх зі своїми. Разом я вам запропоную шість речень. Я вірю у ваші сили і щиро бажаю вам успіхів. Отож, починаємо. Перше речення. Сила, з якою земля притягує до себе тіла, це сила. Друге речення. Сила, з якою тіло діє на опору чи підвіс, називається. Третє речення. Зникнення ваги тіла під час його руху тільки під дією сили тяжіння називається. Четверте речення. Сила тяжіння обчислюється за формулою. П'яте речення. Вага яблука, що лежить на столі, обчислюється за формулою. Шосте речення. Прискорення вільного падіння дорівнює. Отже, сподіваюся, ви гарно попрацювали, шановні учні та учениці. На екрані з'являться правильні відповіді на фізичний диктант. Перевірте себе. Перше речення. Слово тяжіння.
Друге речення. Слово вагою. Третє речення. Слово невагомістю. Четверте речення. Формула F з індексом T дорівнює добутку M на G. П'яте речення. Формула P дорівнює добутку M на G. Шосте речення. G дорівнює дев'ять цілих вісім десятих метра на секунду в квадраті. Далі розв'яжемо кілька типових задач. Використаємо збірник задач з фізики для сьомого класу, автор Гельфгат. Задача один. Умова. Яка маса тіла, якщо на нього діє сила тяжіння двісті п'ятдесят ньютонів? Спершу коротко запишемо задачу. Сила в умові задачі виражена в ньютонах. Це основна одиниця вимірювання сили в С І, тому переводити в інші одиниці вимірювання не потрібно. Міркуємо далі. Якщо в умові задачі нічого не сказано про рух тіла, то вважаємо, що тіло перебуває у стані спокою або рівномірно, прямолінійно рухається. У такому разі запишемо формулу для сили тяжіння. F з індексом T дорівнює добутку маси на прискорення вільного падіння. Знайдемо з цієї формули масу М. Маса дорівнює сила тяжіння поділити на прискорення G. Підставляємо числові значення в кінцеву формулу. Значення G приймаємо десять. Отримаємо відповідь двадцять п'ять кілограмів. Отже, відповідь. Маса тіла дорівнює двадцять п'ять кілограмів. Задача два в дужках чотирнадцять крапка шість. Яка сила тяжіння діє на автомобіль масою вісімсот кілограмів? Розв'язання. Отже, запишемо задачу скорочено. Маса в умові задачі виражена в кілограмах. Це основна одиниця вимірювання маси в С І. Тому переводити в інші одиниці вимірювання не потрібно. Запишемо формулу для обчислення сили тяжіння. F дорівнює M помножити на G. Підставляємо числові значення в цю формулу. Значення G приймаємо десять. Отримаємо відповідь вісім тисяч ньютонів. Дорівнює вісім кілоньютонів. Отже, відповідь: сила тяжіння, яка діє на автомобіль масою вісімсот кілограмів, дорівнює вісім кілоньютонів. Задача три. В дужках чотирнадцять крапка дев'ять. Якою є вага велосипеда на стоянці, якщо його маса дорівнює шістнадцять кілограмів?
Отже, запишемо задачу скорочено. Проаналізуємо умову задачі. Якщо велосипед розташований на стоянці, то можна припустити, що з великою ймовірністю він перебуває у стані спокою. А в стані спокою чисельно вага тіла дорівнює силі тяжіння, яка діє на тіло. Тому можна записати таке: P дорівнює F з індексом T. Хоч ми маємо пам'ятати, що це різні за природою і прикладені до різних тіл сили. Сила тяжіння прикладена до велосипеда, а вага прикладена до поверхні, на якій стоїть велосипед. Напрямок сил у цьому разі збігаються. Отож, подальший розв'язок задачі зводиться до знаходження числового значення сили тяжіння. Тоді запишемо формулу F з індексом T дорівнює добутку маси на прискорення вільного падіння. Підставляємо числові значення в цю формулу. Значення G приймаємо десять. Отримаємо відповідь сто шістдесят ньютонів. Узявши до уваги попереднє міркування P дорівнює F з індексом T, з'ясуємо, що вага велосипеда дорівнюватиме сто шістдесят ньютонів. Відповідь: вага велосипеда на стоянці дорівнює сто шістдесят ньютонів. Сподіваюся, ви гарно попрактикувалися розв'язувати задачі на уроці. Цікаві подкасти від проєкту «Буде тобі наука», дотепне відео про те, як мити волосся в умовах невагомості. Усе це та багато іншого чекає на вас у файлі «Конспект» до цього уроку. Подкаст – це тематичний аудіозапис. Отож бо і надалі вдосконалюйте свої знання з фізики. І пам'ятайте, друзі, що фізика – це щось набагато більше, ніж набір законів. Фізика, насамперед, жива творчість рук та мозку. Ці слова належать геніальному англійському фізикові Альфреду Піпарду. На сьогодні в мене все. Хай вам щастить!